Запіканка з курячим філе і брокколі. Спочатку беремо таку миску, відварюємо п'ятсот грам курячого філе без солі, охолоджуємо, і тепер треба його трохи подрібнити. Я це буду робити руками, ну, такі невеличкі кусочки. В результаті так виходить. Далі додаємо сюди сто грам подрібненої у блендері вівсянки. Звичайно, вівсянка краще брати ту, яка е, запарювати водою, тільки яку не треба варити. Також беремо е, столову ложечку висівок. Вівсяні висівки в мене, вони як мука, просто додаємо. Тепер треба взяти чотири-п'ять зубчика чеснока. Я подрібнювала ножем, але це краще робити чесникодавкою. Змішуємо з курячим філе. Також трошки петрушки або іншої зелені, кріп, наприклад. Теж подрібнюємо і змішуємо з, з рештою інгредієнтів. Далі треба три яйця збити в окремій мисочці до піни. Збиваємо і з'єднуємо з курячим філе. Тепер брокколі. Тут є п'ятсот грам цієї капусти. От трохи я її варила, але головне, щоб вона була недоварена, щоб в кінці не вийшла така каша. Такими невеликими шматочками нарізаємо вздовж і акуратно перемішуємо. Також можна додати перцю або суміш перців. Чорний мелений перець я додала і трохи солі. Все гарненько перемішуємо і беремо форму для випічки. Я взяла форму для мультиварки, тому що я буду в мультиварці. Якщо форма не антипригарна, треба змастити маслом. Так, рівномірно розподіляємо.
Ось так. І беремо сто грам твердого сиру, тримо на крупній терці і зверху розподіляємо. Тепер це треба випікати. Я випікала в мультиварці п'ятдесят хвилин на програмі випічка. Також можна до години, п'ятдесят хвилин годину в духовці при сто вісімдесят градусів. Ось такий вийшов пиріг з брокколі і з куркою, курячим філе. Дуже, я рекомендую цей рецепт, хороший. От і виглядає дуже непогано. Смачного!